Тоталітарна імперська система, яка є в Російської Федерації, вона нічого не змінилася. І для нас дуже важливо, коли вчора ми побачили в парламенті Британії визнано нарешті Голодомор геноцидом, для мене це дуже важливе рішення. Так само, як і рішення Європарламенту визнати Голодомор геноцидом, але уявіть собі, це відбулося на 90-му році після того, як Сталін фактично хотів знищити український народ, українську націю через Голодомор, коли Україна була bread basket of Europe. Чому я сьогодні згадую про це? Тому що коли ми говоримо про те, як захистити демократію в Україні, як не дозволити наступу авторитаризму, я б дуже хотіла, щоб наші західні партнери також зробили певні висновки. Тому що невизнання Голодомору геноцидом вчасно – це теж одна з причин, що геноцид в 21 сторіччі проти України відбувається зараз. І мені б дуже хотілося, щоб ті парламенти, уряди, які вже визнали російську збройну агресію проти України геноцидом, щоб це було рішення на глобальному рівні. І щоб це рішення не було, як із Голодомором, не займало роки. Тому на часі надзвичайно важливим є визнання, очевидно, не тільки те, що ви згадували на парламентській асамблеї НАТО, Вагнер, групу терористичними організаціями, Російську Федерацію державою спонсором тероризму, ось ухвалення рішень щодо конфіскації російських активів, ухвалення рішень щодо трибуналу. Ну і дуже важливо, тому що саме визнання російських воєнних злочинів, екоциду, злочинів проти людяності, це все говорить про те, що задум Російської Федерації – це повне знищення української нації. І тому мені б хотілося, щоб це також були legal grounds для подальшої конфіскації, репарацій. Тому що коли ми говоримо сьогодні про демократію в Україні, насправді нам дуже хочеться, щоб наші діти і внуки ніколи більше не стикалися із імперською природою Російської держави. І це від Петра І, який вкрав назву Росії, до Радянського Союзу із злочинами тоталітарного режиму і до Російської Федерації зараз. І тому наші західні партнери мають зрозуміти, що перемога України – це не просто українська перемога і не просто перемога демократії. Це перемога правди. І для того, щоб чути цю правду, теж має бути певна сміливість. І сьогодні я мала бути в футболці «Україна в НАТО 33». Ви знаєте, що в нас є величезна кампанія T-shirt Diplomacy, і, Мартін, вам за віру в українську перемогу я після подарую футболку I see Ukrainian Victory.
Тому що наші футболки від Хаймарсів, Леопард танків, F-16, вони були скрізь. І насправді ця футболка I See Ukrainian Victory, вона буде. Але насправді мені дуже хотілося, щоб на саміті в Вільнюсі після помилок Бухареста ми почули запрошення в НАТО. А на саміті в Вашингтоні ми почали ратифікаційні процедури. І від Вільнюса до Вашингтона, і це і буде про лідерство Сполучених Штатів Америки, це і буде про персональний внесок президента Байдена в реальний захист демократії. Не просто форуми глобальні про демократію, це і є демократія в дії. Тому я дуже сподіваюся, що на Вільнюсі Україну почують, попри скептицизм і про певний песимізм. Тому що я в травні вже 5 столиць відвідала разом з коліжанками з Міжнародного центру української перемоги близько 12. Ось, і тому нам дуже важливо, ми зараз віримо, що до Вільнюса можна переконати наших партнерів, які так само казали, що F-16 – це неможливо. Тому я дякую Арсенію Петровичу, дякую Kyiv Security Forum і всім тут учасникам за те, що сьогодні ми маємо можливість спільно говорити про те, що немає нічого неможливого. У Бога немає нічого неможливого, і у нас так само, якщо ми працюємо з Божим благословенням, все буде втілено. Повертаючись до важливої теми, я насправді дуже рада, що ви сьогодні тут. Хотілося б бачити президента України, також і інших представників влади, прем'єр-міністра, тому що зараз дуже важливим є діалог всередині країни. Коли ми говоримо про відкриття перемовин, і я адвокатую відкриття перемовин для України, для Молдови, і, очевидно, незважаючи на те, що відбувається в Грузії, але це є наша роль як відповідального лідера регіону говорити про статус кандидата для Грузії в цьому році також. Тому що наступний рік – рік величезних політичних викликів, Сполучені Штати Америки, вибори в Європейському парламенті, вибори в Індії, вибори в Тайвані, вибори в Молдові, в Російській Федерації і так далі. Тому Захід, якщо він хоче чути правду, то правда проста. Демократія без конкретних дій – це бла-бла-бла. Я перефразовую себе, кажучи, що демократія без weapon is бла-бла-бла. Так само і тут. Нам потрібно в цьому році чітка перспектива членства України в НАТО на саміті в Вільнюсі. Нам потрібно відкриття перемовин в цьому році щодо ЄС. Нам потрібна перемога, тому що Збройні сили України здатні відвоювати всі території. Нам потрібна лише зброя. І оцей підхід затягування зброї, коли ми по 6, по 8 місяців переконуємо, дайте танки, після танків дайте винищувачі, дайте атакамси. Та скільки можна принижуватися, скільки можна пояснювати 10 років війни? Ми не можемо ні Афганістан, нічого не допустити. Тому я хотіла б на завершення сказати, що насправді Збройні сили України і український народ – це якраз і є уособлення вільної України. Вільна Україна – це незалежна держава і свобода громадян.
Тому, якщо ми говоримо про 5 статтю НАТО, то саме українські збройні сили і український народ і втілюють в незалежності без жодних умов і будуть це робити. Тому до наших представників влади, і туди, я так зрозуміла, вже і опозиція входить, всі разом сьогодні <laughs> після виступу. Тобто мені здається, що треба більше чути голос людей, особливо громад, громад невеликих. Нещодавно ми допомагали, наша мережа «ANTS», дуже неймовірні в нас є жінки, зокрема, наприклад, як Іванівська голова Чернігівської громади, які громада була в окупації, її не здали її мешканці громади. Вона, зараз син її в полоні, теж членів сім'ї її вбили, але це неймовірна жінка, яку ми допомогли здійснити кілька візитів за кордон, де вона розповідала історію окупації, історію, як громада працювала. Тому я хочу сказати, що захист місцевого самоврядування – це один з пріоритетів. Бо реформа децентралізації – це антикорупційна реформа, це запорука будь-яким спробам узурпації. І також я хотіла підтримати, крім місцевого самоврядування, бізнес, середній клас і навіть маленькі підприємства, ті, які роблять з козиного молока сир, ті, які мед і інші речі, які докладають до держави. Немає зараз для них такої необхідної підтримки. Вони хочуть більше, вони хочуть бути почутими, я дуже сподіваюся, це буде. Ну і наостанок прохання активістів. Уже 10 місяців на підписі президента чекає закон про заборону імпорту видавничої продукції з держави-агресора. За Конституцією України президент, стаття 94, має обов'язок підписувати закони. Я дуже сподіваюся, що продукція видавнича, промивання мізків, дезінформація і так далі в часи війни – це питання національної безпеки. Я дуже сподіваюся на цей важливий підпис президента. І я дуже вдячна президенту за такі міжнародні важливі візити, особливо що стосується і саміт арабських держав, і G7. Ось, тому Україна сильна тоді, коли буде також звучати правда. Правда в Україні про те, що відбувається, ми всі, ну, про те й озвучив вже і Петро Олексійович сказав, тому нам дуже важливо йти до перемоги з правдою, яку ми кажемо міжнародним партнерам і яку ми кажемо собі. Тому що ми маємо теж зробити висновки, чому геноцид проти України в 21 сторіччі став можливий. І які помилки ми робили як суспільство, не тільки ворог винен в тому, що на нас напали. Тому нам треба зрозуміти, чому так відбулося на майбутнє. Тому я хотіла б подякувати всім, сказати, що я вірю в перемогу в 23-му році, тому що в цій перемозі мають бути зацікавлені всі, особливо наші друзі на Тайвані, особливо наші друзі в Індо-Тихоокеанському регіоні. І тут є прем'єр Австралії, вони теж розуміють в Австралії, чому перемога України має геополітичне значення. Час буде працювати для перемоги України, коли будуть ті рішення, про які ми зараз навіть не просимо, а вимагаємо. Слава Україні!
Героям слава!